Мільярдні борги, економічний спад та вільне падіння рубля стають все більшою небезпекою особисто для російського президента Володимира Путіна. Журналісти німецького видання Білд з'ясували: Північно-Атлантичний альянс вважає ймовірним дострокове припинення повноважень Володимира Путіна. При цьому свої джерела в НАТО Білд не розкриває. Водночас видання зазначає, що навіть у правлячих колах Німеччини майбутнє повалення російського президента називають цілком реальною перспективою. Як зазначає газета, подальший розвиток подій на Заході бачать приблизно так: могутні олігархи через санкції та падіння доходів будуть настільки тиснути на Путіна, що він буде просто змушений піти, а Росії знадобиться план реального порятунку.
В вашем распоряжении по тем вопросам, имея в виду и внешнее, то, что правительство собирается, было сказано итоговой конференции большой, мы часто говорим, воспользоваться ситуацией для того, чтобы решить экономику за последние 15-20 лет, а именно задачи верификации.
Крім того, газета стверджує, боротьба за владу, схожа на протистояння радянської епохи, триває в Кремлі вже кілька місяців. Крім олігархів, на Путіна намагаються вплинути прихильники жорсткого курсу, які хочуть повернення до планової економіки. Але якщо зазирнути у минуле, то можна побачити приклади того, що Путін хоч і залишав крісло президента, проте реально керував країною руками свого наступника Дмитра Медведєва.
В этих условиях совершенно очевидно, что должны появиться новые лидеры, которым выгодно, чтобы государство чувствовало поддержку.
Найгірше ж для нас є те, що кремлівській машині вдалося настільки промити мозок росіянам, що навіть інше керівництво держави не змінить зовнішньої політики.
Дальше, как это сложилось, как я уже сказал, за последние годы, работая ВКонтакте. Есть некоторые вещи, некоторые инновации.
Протягом декількох століть наші сусіди вважають, що усі країни мають належати їм, і вони не мають права на незалежність.
Дорогие друзья, на самом деле многие здесь перед нами непростые задачи, может быть, придется пройти непростой.
Буцімто їх завдання – годувати і оберігати Москву.